Друзі, всім привіт! Вітаю вас на своєму інвестиційному YouTube каналі. Як завжди, обов'язкова умова перегляду відео, підписка, лайк. Ну і під кожним відео в описі є посилання на мій телеграм канал. Обов'язково заходимо і підписуємось. Отже, сьогодні хочу зробити ще один невеличкий обзор проекту ConsoleOX App. Що це взагалі за проект, як тут працювати, скільки можна інвестувати, ну і скільки заробляти. Отже, інвестувати можна в монеті Solana, USDC мережа Solana і додали ще також тон, хоча це вже доволі давненько зробили. Так, щоб почати заробляти, на чому б я радив там Solana, USDC чи TON обрати для себе? Ну, я для себе обрав USDC, тому що монета прив'язана до долара, а це стейблкоін, і вона ніяк не впливає, точніше, курс не впливає на ваш заробіток. Ви інвестували долари і долари собі знімаєте кожного дня. Ось дивимось відкриті мої позиції. Дві по 1350 і одна 337. Загалом 3037 доларів і 50 центів інвестовано в даний проект. Хоча я заробив там вже в районі 3,5 тисяч доларів. Але ці позиції я, як дивимось, додавав поступово. Спочатку була на 675, потім також 337, 675 закрилася, і я успішно купив ще одну на 1350 USDC. Скільки виходить в мене в день? Дивимось, натискаємо "Додати ліквідність". Після того, коли ви поповнили баланс, тиснемо "Додати ліквідність". І ось тут є пакети. І під кожним пакетом пише, скільки ви будете заробляти в день. Мінімальний пакет — це 13,5 доларів, хоча у вас там може бути один пакет на 6, здається, доларів, але він дається лише на один день, так що ви просто протестили, як працює даний проект. А заходити вже можна від 13,5 доларів і на 14 днів. Через 14 днів тіло депозиту ви можете забирати. Але є ось більші пакети вже від 135 доларів, і вони вже йдуть на 21 день в роботі. Як дивимось, виходить десь в середньому біля 1% в день. Якщо взяти конкретно мої пакети, це 675 7,8 долара в день, і два пакети по 1350. Один дає 16 доларів в день, тобто 32.
Додаємо 7,8, 39,8 долари пасиву на добу. Кожного дня знімаю по 40 доларів. Який пакет для себе обрати, тут же, звичайно, залежить від вас, від вашого бюджету, від того, наскільки ви готові ризикнути. Отже, на чому заробляє даний проект? Є такий сервіс, як Meteora на Solana, де йде торгівля мемкоїнами. Для того, щоб мемкоїни там могли хтось купувати, продавати, потрібна ліквідність. І ось саме сервіс ConsoleOX дає кошти в ліквідність, і коли монета підростає, вони забирають свій прибуток. Я так зрозумів, що працюють вони за допомогою бота. Те ж саме на Тоні, тільки сервіс StoneFi. Так само кошти даються в ліквідність, і проект заробляє саме на цьому. Тут в нас іде курс, показується курс монети, курс Solana, ну і так далі. Далі, реферальна система. Що в нас є? Дивимось, в мене вже оборот 34 700 і є бонуси за саме ось ці обороти. Натискаємо усі ранги. Я зробив оборот 10 тисяч, мені дали 500 доларів, успішно їх вивів, і зробив оборот 25 тисяч, також отримав 1250 доларів. Наступний бонус — це оборот 50 тисяч і 2,5 тисячі доларів бонусу одразу вам на гаманець. Дуже хочу його закрити. Подивимося, як воно вийде. Ну, а ось тут наступні бонуси взагалі вже дуже і дуже цікаві. 100 тисяч, 5 тисяч доларів бонусу. І якщо, наприклад, зробити оборот в 1 мільйон, можна отримати одразу 50 тисяч доларів. Як дивимось, за цей весь час, ось зараз перейдемо на USDC, я заробив на рефералці всього-навсього 144 долари, якщо не враховувати ось цю от, не враховувати ці бонуси за оборот, які отримав загалом 1750 доларів. Тому реферальна система тут невелика, і це з одної сторони, в принципі, дуже добре, тому що немає там високої нагрузки на сам бюджет проекту. І це, знову ж таки, може підкреслювати те, що це там не якась скам-піраміда, а дійсно проект, який заробляє. Тому що ось тут є 8 рівнів в глибину, і з першого рівня отримуємо 9% від прибутку, не від того, що там люди поповнили, а саме від прибутку. Далі 4,5, 2,2, ну і так далі до 0,07 на восьмому рівні. Структура у мене також непогана. В першій лінії 1513 людей, у наступних лініях 3080 дві людини. Тому ось якось так. Хто там розказує, що дуже багато заробляю на рефералці, ось вона цифра перед вами. За 4 місяці це з такого обороту 144 долари. Проект дійсно крутий, проект мені подобається, але знову ж таки, якщо ви надумаєте сюди інвестувати, то не забувайте про ризики. Ага, не показав ще вам один момент, як забирати свої кошти. Ось дивимось, на балансі в мене зараз 1 долар 1,61 USDC. Тут ми просто натискаємо там раз в день, яка сума вам буде приходити, просто натискати одну кнопочку "Виконати клейм". Ось дивимось, натискаємо, і кошти полетіли нам на основний баланс. Зараз в мене на балансі 8 доларів, які я вже можу вивести. Тут також все просто: ввели адресу USDC в мережі Solana, ввели суму, натиснули "Підтвердити", і кошти приходять буквально за декілька хвилин. Тому якось так. Все максимально просто, нічого складного немає. Хочете додати собі пакет, натиснули "Додати ліквідність" і можете купувати пакети скільки завгодно. Тобто оцей пакет за 13,5 доларів можна купити хоч там 100 разів. А те ж саме і, в принципі, по іншим пакетам. Не можна лише купувати ось цей пакет, він в мене працював на Solana, де мінімальна сума 0,05 Solana і 2%. Він працює один день, але тоді був проект на старті, і дивимось, тоді ще можна було запускати в ліквідність кожного дня. Але далі вони забрали таку функцію, так як цей пакет дуже сильно навантажує сам проект, фінансову складову, і тому це чисто такий тестовий пакет. В USDC він, здається, там 6,5 доларів. Ця мінімальна сума, але знову ж таки кажу, немає сенсу, краще одразу брати більші пакети. В принципі, по проекту все. Думаю, розказав, все зрозуміло. Якщо буде незрозуміло, можете написати мені в Telegram і також вам це все поясню. Але не забувайте, головне правило інвестицій: інвестуємо лише ті кошти, які можемо дозволити собі втратити, щоб не бути хомячками. Не забудьте підтримати відео лайком і підписатись на телеграм-канал.